Доброго дня. І що? Треба вже час підходить і погода дала до можливість заїхати сьогодні на пшеницю. <clears throat> Купляв оприскувач, були ці такі щільові прості форсунки. Два роки ними відкропив. Да, два. Ну, два з половиною считати, бо я тоді купив його пізніше. Довго думав, думав і придумав. <laughs> І що я тут придумав? Придумав я форсунки від EcoJet поставити. Заказавши я їх в листопаді на Чорну п'ятницю. Переходники зразу мені взяв і взяв жовті форсунки. Буду кропити, щоб вилив був сто літрів на гектар. ЮМЗом це виходить друга передача. Так, чуть більше середніх оборотів. І там вийде по в общем, жовті. Це в нас виходить я десь вісім, а я ходжу е, дев'ять кілометрів в час. Десь вийде на сто літрів. І якщо кропити третьою передачею, то вийде десь дванадцять кілометрів в час, сімдесят дев'ять вісімдесят літрів на гектар. Ну що, пшеницю буду кропити зразу. Деразал екстра, Гренадер, йому вже років, навірно, з десять-дванадцять це точно. Ну, я пробував, то він працює ще. Це ще той. <laughs> Канонір Дуо, е, карбоміду кілограм, кілограм з розрахунком шість кілограм на гектар. І ще десь там є Оракул мультикомплекс. Так, ну почну міняти форсунки. Далі включуся. Вже трохи поставив з'єднування, хочу ще показати. Беремо саму, самого розпилителя. Беремо колечко. Колечко туди.
Переходник. Кланц. І, в общем, сок як сюди провернуло. Так, поміняв я вже. Поміняв всі розпилювачі. Дивіться, не включав, багато вже відео є. Як розпилюють ці, як розпилюють ці, але во замітно. Во ECOjet розпилював. Яка ширина. І во яка ширина від простих щільових форсунок. Я лишив три форсунки. Спеціально тут на релі, думаю, де добре видно. Во, навіть з цього боку, будемо дивитися. Во від цей, во, хоп, і пішла широке. І тут же во. Ну, розпилюють класно. Я залив, взяв пару, два відра води. Залив то. Зараз заливаю, їду на пшеницю. Буде на пшениці, я думаю, я, звісно, сам, але якесь маленьке від... ще щось зніму. І так, пшеницю я вже покропив. Вітер гарний віє, ну це мені аж самому сподобалося. Вітер віє, а знос, знос взагалі малесенький, єлі-єлі знос. Я невисоко опустив їх. І класно, мені сподобалось. Вітер то такий, то, то дуже добре віє. Ось така пшениця, бурянчик. Ну є, на пшениці видно, я не знаю, камера не передає, але крапельки видно. Поки що подивимося по бурянах як. Ну, воно не видно, є капельки. Ну, поки що ECOjet на красоті. <laughs> Мені сподобалося поки що. Показали вони себе. Ну, на що, не знаю <laughs> як, ну насчет вітра, то вітер. Вітру вони не бояться. То я прийшов туди і тут якраз в мене одним крилом я забрав. Пшеничка це тут п'ятдесят соток для себе. Тут була соя, а перед соєю була ліцерія. Ліцерія і соя. А там була вже, мабуть, років три далі, це в мене воно клин, там було три роки. Ліцерія, ой, кажу ліцерія. Три роки була соя по сої, а до того там був пирій.
Хотів тільки що показати, вже нема. То поле, це кернел тримає, тільки що брали, бачу, аналізи ґрунтів, машина їздила. А виїхала вона там, не видно, ну виїхала. Це, оце щось похоже в Кернела як точне землеробство, не то, що ми. Взяли, взяли аналіз ґрунту і тепер буду знати, що додавати. У нас тут вони сіють трьохпільну сівозміну. Пшениця, кукурудза, соняшник. Так це вже, мабуть, років, років дев'ять точно вони у нас, оце так воно у них завжди. А тут виходить клин. Це тут три роки соя по сої була, і це вище пішла ліцерія. Була ліцерія, перший рік я того року приорав, соя тут була. І це вже пшениця. Непогана пшениця. Сіяв я давав сюди ен пе ка. Ще білоруський я ще брав, напевно, років, років скільки? Та не років скільки, а два роки назад. шістнадцять шістнадцять і, і плюс шість сірки. Три шістнадцять і шість сірки. І все. І більше, і більше нічого тут не було. Трактор стоїть. Зараз ще піду хрещеній мамі покроплю пшениці. А завтра, якщо, навірно, буду починати сіяти сою. Вже вроді би земля підсохла, пару днів дощиків не було. Я думаю, буде все нормально. Завтра посіємося. Знімлю якесь там маленьке відео. Поділюся, як я роблю, щоб люди що підскажуть, що скажуть. Ну все, на все добре, всі грають, гарних врожаїв. Ставте такі вподобайки. На все добре.